Київське «Динамо» вдруге не залишило шансів «Партизану» і підпалило відомі місця сербським фанатам. Почитаємо їх реакції, вони безцінні. Усім привіт, друзі, з вами Футбол України. Ну що ж, київське «Динамо» вдруге розгромило «Партизан», не залишило їм жодних шансів і впевнено крокує до третього раунду кваліфікації. Давайте розбиратися, як це було, що казали після матчу і найголовніше, що ж написали сербські вболівальники. Повірте, це дуже приємно буде почитати і подивитися. Підписуйтесь на канал і погнали! Для того, щоб у сербів навіть не проросло зерно камбеку, кияни розпочали із забитого голу вже на сімнадцятій хвилині. Контратаку білосиніх реалізував їх лідер Андрій Ярмоленко, якого на побачення із голкіпером «Партизана» вивів Владислав Ванат. По перерві грабарі намагалися трошки рипнутись, до прикладу, Салданья влучив у стійку, однак на цьому все. Далі гра була повністю під контролем команди Олександра Шовковського. Спочатку з пенальті забив Ванат, Владислав реалізував удар з точки після фолу на собі з боку Светозара Марковича. А крапку вже у доданий час поставив Олександр Караваєв, завершивши ефектну контратаку киян. Найбільшою ложкою дьогтю у цій бочці меду для «Динамо» стала травма оборонця Дячука. Проти нього дуже грубо зіграв Салданья, крик Максима почув увесь стадіон. У підсумку він гру продовжити не зумів, замість нього на поле вийшов Біловар, це, до слова, його дебют за киян у Лізі чемпіонів. Тож фінальний свисток зафіксував перемогу три нуль, і це, до слова, вперше за два роки, коли «Динамо» не пропустило у Єврокубках. Востаннє сухий матч кияни проводили ще третього серпня двадцять другого року. Це був перший матч третього раунду кваліфікації Ліги чемпіонів проти «Штурма». «Динамо» перемогло тоді один нуль. Цією ж перемогою вони також гарантували собі єврокубкову осінь у майбутньому сезоні. У третьому раунді кваліфікації ми зіграємо проти «Рейнджерс», і якщо цю стадію подолати не вдасться, команда Шовковського напряму потрапить до основного етапу Ліги Європи. Зауважимо, перша зустріч із шотландським клубом відбудеться шостого або сьомого серпня, а матч відповідь зіграють тринадцятого. Встиг після матчу дати коментар головний тренер «Партизану» Олександр Станоєвич, який вже не був таким завзятим, як до поєдинку. Ми виходили на половину поля суперника частіше, ніж минулого разу, і це єдине, що було добре. Все інше було погано, тому що «Динамо» на іншій швидкості у порівнянні з нами. Ми повільна команда, яка на силу встигає за цим ритмом. З такою швидкістю і з такими характеристиками ми не можемо грати в Єврокубках. Це наша реальність. До слова, вперше в історії у рамках двоматчевого протистояння «Партизан» пропускає дев'ять голів. До цього у Спарті вони пропускали від Ювентуса сім голів, і було це ще у тисяча дев'ятсот шістдесят першому році. Ну і два роки тому у матчі проти Феєнорду вони також пропустили сім голів у двох поєдинках. Прокоментував цей поєдинок і капітан сербів Светозар Маркович. Він сказав, результат показує різницю між нами та «Динамо». Нам потрібно повернутися на правильний шлях і почати нормально грати.
Ну, від себе додамо, що повернутися на ось цей нормальний шлях команда зможе тільки коли в корні передивиться взагалі своє сприйняття світу і того, що у цьому світі відбувається. Ну і хочеться додати, що, ви знаєте, вічно можна дивитися на три речі: на те, як тече вода, на те, як горить вогонь, і на те, як палають відомі місця у сербських вболівальників. Після матчу ми завітали на їхні місцеві форуми, почитали, що вони пишуть у коментарях, і повірте, це безцінно, давайте почитаємо. Отож, користувач із ніком Стефан Ем Ті Ар Ві пише: з того часу, як я стежу за футболом, Партизан ще ніколи не виглядав так погано. Тадіч нуль три додає: якщо це якась і втіха, то хоча б тому, що це не два десять. Ну, одного голу не вистачило, так, поки не два десять. Мітіч Младлен пише: ми ніколи не були такими нещасними від уболівальників до гравців і керівництва. Додає також користувач із ніком ен де ел, ну, неважливо, ганьба тобі, ти зруйнував колись чудовий клуб, ймовірно, звертаючись до президента. Інші коментатори закликають взагалі вимкнути коментарі, ну, напевно, муліє правда, яку пишуть інші фанати. Ян Божина пише: краще дев'ять голів від Динамо Київ, ніж п'ять голів від Динамо Загреб. Ну, не переживайте, пропустите ще п'ять від Динамо Загреб, а можливо і більше. Борце Зафіровський додає: кінець тенісного матчу два шість, нуль три. Ну, це не тенісний матч, все ж таки три голи, на жаль, ми вам добити не змогли. Роберт Нерлович підсумовує цю гру так: я не розумію, чому ви дивуєтесь, це рівень нашої ліги, це ліга конференцій, і все, і Партизана, і Цервени Звезди. Ну а під словами користувача із ніком Д З взагалі хочеться підписатися. У сербського футболу немає надії. Усі наші команди в Європі – це сміття, і наша збірна не може пройти у груповий етап. Користувач Джоель Боломбой пише: нехай Партизан більше ніколи не грає проти команд у Європі, вони ганьблять нашу країну. Ну, тут ми абсолютно погоджуємось, ви ганьбите не тільки свою країну, а й взагалі весь європейський футбол. В основному ви знаєте тим, що їздите на болота і тиснете руки вбивцям. А наступний коментар взагалі без коментарів. Хоча ні, коментарі свої напишіть знизу. Отож, користувач із ніком Кедзіс Стефан пише: нехай святкують перемогу, поки вони ще є. І додає прапорці Сербії, Росії та сердечко. Ну, чесно, хочеться ригати від цього. Підсумувало виступ Партизану у Лізі чемпіонів і місцеве видання «Діректно», написавши у заголовку дуже гучно: ніхто не принижував Партизан так, як Динамо. Ну що ж, погодьтесь, читати такі коментарі – це суцільна втіха, і дякуємо київському Динамо за ці емоції. Будемо вболівати за команду і у наступному раунді, у матчі проти Рейнджерс. Нам потрібен цей вихід у Лігу чемпіонів, нам потрібні дві команди у найпрестижнішому клубному турнірі. Ще раз закликаємо, підпишіться на наш канал, тисніть лайк для київського Динамо, будьте на зв'язку і скоро побачимось.